Казка вигадка, всяк знає, але казка дивина, в ній усе не так буває, і потрібна нам вона. Нас вона навчає жити і поради нам дає. Все в ній вміє говорити, і у казці правда є. До роботи нас привчає і гостинності нас вчить. Той, хто казочки читає, потім буде добре жить. У казці всім цікаво побувати, там вірних друзів можемо знайти. Казку в гості кличуть люди. Так ведеться спокон вік. День, який почнеться з чуда, пам'ятаєм цілий рік. Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчата.